Всім привіт! І ми продовжуємо грати в Bannerlord. Так, на минулій трансляції ми захопили Лікарон. Так, сьогодні трансляція буде недовго, тому що світла немає. І я не можу запустити другий монітор. Він чи замерз в мене, чи я не знаю чому. Так що якось так. От, телефон включив, буду дивитись на телефон, що там по чату. Усім гарного перегляду і не забувайте за вподобайки і підписки, буду вдячний, вони безкоштовні. Тому так, захопили ми Лікарон і будемо сьогодні штурмувати якісь міста. Можливо, 1-2. Тому що стрім, я думаю, буде десь годинку. Але я не розумію, чому в мене на телефон воно не виводить. Вдаримо зараз оці 330 чоловік. Це тут коршуни зібрали, щось хочуть, так? Давайте заміню зброю. Зараз, типу, розіб'ємо цю армію. Я їх наздожену ввечері, так добре, хай бігають. А куди нам потрібно? Я Порос хотів штурмувати. Давайте поїдемо на Порос. Але, мабуть, для початку фортеця Оніка. Давайте я заїду гарнізон якийсь візьму там. Щоб менше коней втратити і луків на Поросі. Якось так. Я думаю, у мене просто другий монітор замерз. Зеоніка. Ні, давайте в Зеоніку поїдемо. Там наче якісь піхотинці були прокачані. Скільки часу знадобилося, аби нафармити стільки грошей? Олександр, після обнови гроші дуже швидко додаються. У мене ось за день 420 тисяч додалось. Ну, рахуй, 3 дні це 1,2 мільйона. Так, а що я хотів? Давайте я цих візьму, я скину їх в Поросі, і мені потрібен гарнізон. Наче тут були імперський списник, елітний списник. Давайте я цих візьму, щоб вони штурмували місто.
І чи є якісь встановлені моди? Ні, я без модів граю. Жалісливий. Давайте оце хай буде, не знаю, що то таке. Але ж потрібно, щоб... Дивись карта, як зараз виглядає. Тому і 420 тисяч. Це все мої міста. Останнє королівство в Каляраді залишилось. Тому 420 тисяч капає в день. Але після обнови додали кошти, ну, від феодів більше йде надходжень. Фінансові надходження більше йдуть після обнови. Раніше до обнови було важче, якщо в тебе фортеця або місто, то не вистачало коштів, наприклад, тобі, щоб тримати гарний гарнізон там, а зараз це пофіксили. Warsails? Ні, Олександр, це звичайний. Керувати гарнізоном. Цього я заберу. Списник і... А мені потрібні арбалетники? Ні, не потрібні. Добре, хай залишаються. Це звичайний. Все, їдемо на штурм. Привіт. Привіт, Андрюха. Радий тебе бачити, друже. Я чат взагалі читаю з телефона. У мене інший монік. Передумав запускатись. Зараз ще раз спробую. Ні, він типу запускається і гасне. Тухне, тобто. Все, штурмуємо Порос. 745 чоловік, я думаю, це небагато. Тому йдемо в осаду. Бачиш, Андрюха, ти переживав, що і другий стрім не встиг, а на сьогоднішній стрім встиг. Ага, поняв, бо я вже десь рік не грав, тому не в курсі всіх новин. Я тебе зрозумів, Олександр. Дивись, Warsails, він же ж це ж DLC, і там 600 гривень, наче він коштує. Але, ну, що воно додає? Кораблі і ще одне королівство, ще одну фракцію. А більше наче нічого. 4 катапульти, а стіни які? Третій рівень стін. Давайте ранку зачекаємо і будемо штурмувати. Зараз я подивлюсь, що тут. Що тут по воїнам? І 22 я завербую.
Тому чекаємо ранку і будемо штурмувати. Давайте зміню зброю на лук. О, я не знаю, що там гарнізон. Але я думаю, трохи він прокачаний. Наче в нас нічого не взяли в облогу, тому йдемо на штурм. Андрюх, як твої справи? Давно тебе не було. Я коли штурм робив, то розбивав їхні катапульти і тоді брав з меншими втратами. 6 ранку на ногах. Ну таке собі. Я тебе зрозумів, Олександр, але дивись, тут третій рівень стін, і якщо ми під стіни встигнемо дійти, то вони майже не завдадуть нам шкоди. Якби тут був другий рівень або перший рівень стін, то я б також ставив трибушети і розбивав би катапульти. Так що, а так, наче. Та ні, тут стандартна фортеця, тому підемо.
Archers!
Зараз їх розтягну трохи.
Forward! Soldiers!
Та все, йдемо.
Everyone!
Всі йдуть в атаку.
Charge!
А із світлом, як Андрюх, у тебе. Бо в нас знову 4-2. А де ми будемо лізти? Куди кавалерія йде? Наче сюди, так.
Archer forward! Ready yourselves!
З трейнером дуже легко, не раджу так грати. З чим? З яким трейнером? Вітаю. Камавка, привіт. Вітаю, друже. Чуєш, Камавка, а в тебе що, світло раніше дали? У нас вроді стабільно. Ти граєш із щитами? Ні, Бендер, з якими читами? Що ти маєш на увазі під слово читами? Тільки те, що в грі. А звідки це прилетіло по мені? Це ота катапульта дістає, так? Я зрозумів. Тоді луки також йдуть в атаку.
Я не думав, що та катапульта дістане сюди. По графіку. Це і дураку ясно, що із щитами по статам ясно. В тебе впливу 77к. Лями золота. Бендера, ти заходив в гру після обнови? Я на хардкорі катаю, щоб було впливу 77 тисяч. Ну, дивись, давай з того, що я ж не на хардкорі граю. Я граю не на хардкорі. А після обнови феоди додають більше фінансів. Я думаю, ти це помітив. Дивись, якби я грав на хардкорі, у мене б кожен штурм фортеці або міста закінчувався б втратою більшої половини воїнів. І я б на стрімах не фортеці штурмував і королівства знищував, а просто поповнював постійно воїнів. Я думаю, якщо ти граєш на хардкорі, то ти ж розумієш, чим би закінчувались мої штурми. І захоплення Кальорадів у нас би тривало, я думаю, десь рік. Тим урахуванням, як дають світло, і скільки я по часу стрімлю. А впливу багато, тому що я армії не збираю. Лордів в мене немає. Це вплив з самого початку проходження. Я Льоху знаю з народження, це не та людина, яка гратиме щитами. Дякую, Камавка. Дякую за підтримку. Ну, після бою глянем твої стати персонажа. Ну, якщо підпишешся на канал, подивимось. А якщо ще й вподобайку поставиш, то буде ще краще. Я тільки не розумію, що ти там зможеш побачити. Ні, можливо, я просто мало грав в Bannerlord і не розумію, як там можна ще подивитись. Це чужий... Так, це ворог. То вже мій. Так, подивимося після бою. Скажеш, куди натиснути. Ого, там ворогів трохи багато, так?
Ну то я, мабуть, не влучу. Тільки я не розумію, чому тут асирайські ветерани. Але я думаю, мені потрібно йти десь на ту стіну, там, де катапульта стояла. Але вона зараз наче й не стріляє по моїм лукам. Якщо без модів. Ні, взагалі ніяких модів немає. Чиста гра. Ні, один мод є, українізатор, все. Але після обнови він зламався. А новий я не шукав.